Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. І в сьогоднішньому відео будемо займатися копченням. Сьогодні вирішив приготувати рульку, копчену гарячим методом. Готувати даний рецепт буду перший раз, тому якщо вам цікаво, що для цього мені знадобиться, і саме головне, що в кінці получиться, давайте готувати. Переходимо до інгредієнтів. Є в мене дві таких, можете бачити, гарненьких рульки. Одна поменше, це передня, і друга доволі така велика, це задня. Вона більш м'ясиста. Так як в мене обидві рульки різного розміру, то меншу я буду просолювати з допомогою маринаду, який я завжди готую, так як вона, повторюся, менша і швидше просолиться. А друга більша, маринадом вона буде просолюватися доволі довго, мінімум десь дві-три доби. Тому я вирішив спробувати перший раз засолити методом шприцювання. Для першого методу мені знадобиться вода і спеції. Спеції я брав з розрахунку на одну літру води, сіль сто грам, цукор двадцять грам, суміш перців горошком два грами, коріандр горошком один грам, перець духмяний горошком дві штучки, лавровий листок три штучки теж на літру води. Для нашого маринаду закип'ячуємо воду і вносимо спеції. Сіль, цукор, перець коріандр і лавровий лист. Все це гарненько перемішуємо. Тепер даємо воді знову закипіти і кип'ятимо до тих пір, доки сіль і цукор повністю не розтануть у воді. На це знадобиться буквально дві хвилини. Потім наш маринад відключаємо і охолоджуємо до кімнатної температури. Маринад охолонув до кімнатної температури. І тепер поміщаємо сюди нашу рулечку прямо в каструлю. О, супер, маринаду якраз вистачило. І відправляємо в холодильник на дванадцять годин. І тепер переходимо до другої рульки і до другого методу засолювання. Всі інгредієнти для маринаду розраховуються, наскільки я вивчив інформацію, Так, так як повторюся, я роблю це перший раз таким методом. Всі беруться інгредієнти з розрахунку на один кілограм продукту. На один кілограм продукту нам знадобиться сто мілілітрів води, двадцять грам солі, половина звичайної кухонної і половина нітритної солі, п'ять грам цукру. Все це ми зсипаємо в ємність для зручності розмішування. Воду потрібно брати звичайну кімнатної температури. Все зсипали і тепер розмішуємо до повного розчинення. Маринад я розмішав. Ну і тепер набираємо його в шприц і вводимо в м'ясо. В м'ясо потрібно вводити якнайчастіше. Заганяємо аж до самої кісточки і доволі часто наколюємо. Треба старатися маринад повністю ввести. Так як в мене рулька два з половиною кілограми, то я взяв двісті п'ятдесят мілілітрів води. Ну, трішки, звичайно, більше, щоб не таке солоне було. То треба постаратися все ввести. Звичайно, що даний маринад буде витікати. Саме більше мені цікаво це, який колір дасть нітритна сіль. Тепер перевертаємо на інший бік і проколюємо з іншого боку. Якщо все добре вийде, то потрібно буде придбати спеціалізований шприц. Він металевий, доволі міцніший. А то, що звичайним, я б сказав би, не дуже зручно. Так, рульку я нашприцював. Тепер що я буду далі робити? Беру вакууматор, є в мене такий китайський, самий дешевий, але вже не перший рік, доволі добре працює. Пакети і буду дану рульку вакуумувати. Так, запаюємо один кінець. Пропаюю пакети постійно три рази, так як вакууматор самий дешевий і не дуже потужний. Ну і для впевненості, щоб нічого не протекло. Так, єсть.
Добре пропаяло. Так, вимірюємо, скільки нам приблизно треба. Десь так. І відрізаємо. Так, пакет відрізав, щоб не замазати края, завертаємо. Так, головне, щоб улізла. Рульку в пакет вклав і тепер вакуумуємо. Добре притисна нашу рульку. Оп, цього вистачить, щоб рідина в вакууматор не побігла. Так як мав вакууматор з рідиною не дуже пакує. Він для цього не предназначений, якщо чесно. Так, і перевіряємо, щоб нічого ніде не розійшлося. Все. Такий пакетик получився. І тепер відправляю рульку в холодильник на дванадцять годин. Цього вистачить, щоб вона добре промаринувалась. Протягом дванадцяти годин буду декілька разів з сторони на сторону перевертати, так як буде з неї трішки наш маринад витікати, то щоб добре просолилося. Пройшло дванадцять годин, наші рульки доволі добре просолилися. Можете бачити пакування, де примінялася нітритна сіль, навіть такий доволі яскраво виражений колір м'яса. Так, що я тепер роблю далі? Зараз дістаю рульки з маринадою із упаковки. В упаковці рулька, що була, промиваю під холодною водою. Другу рульку, що в маринаді, просто протираю. І потім переходимо до обв'язки. Робити обв'язку чи ні, це вирішувати вам. Я роблю це для того, щоб мені було зручніше зараз вивісити дану рульку на обсушку, а потім після копчення вивісити її на обвітрювання. Ви можете просто зробити, повісити її на гачки. Зразу ще теж хотів сказати, яку різницю я відчув, коли дістав рульку з маринаду і із вакуумного пакування, де примінялася нітритна сіль. Різниця в тому, що зразу відчув запах, де нітритною сіллю користувався, виражений запах свинини, ну як наче з базара тільки. Ну а звичайно, ця, що в маринаді, вона більш така віддає запах спеціями.
Так. Так, тепер на інший бік. Все. Отака рулька вийшла. Тепер другу. Рульки обв'язані. І тепер відправляю на декілька годин на обсушку. Рульки наші гарненько обсохли. І тепер переходимо до підготовки коптильні. Хто не дивився мої минулі відео, я користуюсь такою коптильнею з нержавіючої сталі. Всередині у нас тут є стелаж з решітками і піддону для жиру. І тепер застилаю дно коптильні фольгою. Фольгою потрібно застилати для того, щоб облегшити чистку самої коптильні і щоб зручніше було дістати згорівшу щепу. Піддон і коптильню підготували, тепер на дно коптильні засипаю щепу. Щепу буду використовувати мікс сьогодні, так як в мене залишились тут різні залишки, вільха черешня і бук. І насипаємо на дно коптильні буквально дві жменьки. Встановлюємо першу решітку. На самий низ буду класти більшу рульку, так як знизу буде трішки більша температура. Встановлюю другу решітку і кладемо другу рульку. Так, рульки вклав і ставляємо в коптильню.
Перемістив коптильню на плиту і тепер для контролю температури всередині рульки буду використовувати термометр. З'явився, друзі, у мене новий термометр, який мені прислав підписник в подарунок для того, щоб канал розвивався. От такий новий термометр. Така станція-підставка, яка працює від батарейки. Включили. Сам термометр звідси відключається. От такий він. Можна з ним ходити, а датчик сам підключається до цієї станції. Тобто ви не прив'язані до самого датчика. Поставили, взяли з собою і ходите, наприклад, чи по будинку, по квартирі, чи по вулиці. І контролюєте температуру. Що ще цікаво, тут, що тут не просто показує температуру, а тут можна різні програми ставити. От зараз яловичина. Тут ступінь прожарки можна вибирати, секундомір. Тут уже ось баранина, знову яловичина, свинина. Ну і ми будемо готувати свинину. Прожарка буде вел сімдесят п'ять градусів. Зараз показує термометр двадцять чотири градуси. Ну і вставляємо датчик в нашу рульку. Вставляємо датчик в саме таке товсте місце в рульці. Так, шукаємо, де кісточка, щоб подальше від кісточки. Так, ну так буде, я думаю, добре. Тепер закриваємо кришку, заливаємо гідрозамок, так як я копчу в приміщенні. Тепер надіваємо шланг для відводу диму, кріпимо його. Датчик показує у нас сімнадцять градусів всередині рульки. Ну і тепер подаємо вогонь. Коптити буду перші хвилин п'ятнадцять-двадцять, доки буде виходити дим на вогні нижче середнього. І потім помаленьку буду підвищувати температуру і буду чекати, доки температура всередині рульки досягне сімдесят п'ять градусів. Потім коптильню відключаю, даю їй буквально охолонути з півгодинки і будемо дивитися, що вийшло. Після приготування коптильня вже вихолонула до п'ятдесяти градусів. Ну що, знімаємо кришку, дивимося, що вийшло. От така рулька вийшла.
Доволі темного кольору. Так, і що робимо далі? Так як після закінчення готування з самого початку у наших рульках доволі велика концентрація диму, тому зараз вивішую наші рульки на провітрювання. І так як я готую зараз вже ввечері, то вивішую наші рульки на провітрювання до ранку. І вже зустрінемось на дегустації. Рульки обвітрились добре, провели вони на свіжому повітрі десять годин. Так як я додавав щепу черешні, то рульки по кольору получилися доволі темні, але на смак, я думаю, це не вплине. Ну і давайте куштувати. А саме головне, порівняємо, який же спосіб засолювання кращий. Чи маринад варити, чи може шприцювати і користуватися нітритною сіллю. Так, ну спочатку, думаю, попробуємо більшу рульку, яка солилася з нітритною сіллю. Так, ну тут доволі так багатенько сальця. Так, добралися до м'яса, можете бачити, воно доволі розове, такий колір, як шинка. Тепер давайте другу наріжемо. Ага, ну тут, де просолювалось в маринаді, вже колір зовсім другий, доволі сірий. Давайте покуштуємо. Спочатку куштую ту, що маринувалась в маринаді. Запах супер. Перша рулька, що солилась в маринаді. Сіль відчувається. Як для мене, що не люблю дуже солоне, до, то добре вийшло. Але все-таки я би, напевно, трішки більше би потримав би в маринаді. Не дванадцять годин, як я робив. Можна було навіть годин до двадцяти, а то може і добу. Потім спеції дуже не відчуваються, так як копчення їх заглушило.
Шкірка жується дуже легко, навіть майже зовсім не відчувається. Тому в маринаді доволі вийшло непогано. Давайте тепер куштувати рульку, що готувалася з нітритною сіллю. Ну, по запаху різниці не бачу поки що. Одне, що можу сказати, вже зразу бачу по структурі самого м'яса. В першій рульці, де посол робився з допомогою маринаду, м'ясо більш, скажімо так, рихліше, а тут більш таке тугеньке. Це вже зовсім інший навіть смак. Що можу сказати по другій рульці, яка солилася з нітритною сіллю методом шприцювання? <clears throat> По-перше, структура м'яса зовсім відрізняється від першої, що маринувалася за допомогою маринаду. М'ясо тут більш таке жорсткіше. Шкірка теж доволі така жорсткенька, я б сказав би. Але, ну, не знаю, якщо чесно, не можу вибрати, який спосіб краще. Так як кожен з цих способів по-своєму цікавий, смачний. Ну, але все-таки, все-таки, якщо чесно, з нітритною сіллю мені більш подобається. Тому що його, коли їси, відчуваєш, як їси, знаєте, якусь ветчину, що по смаку зовсім друге, що по жорсткості м'яса теж. Та більш нітритною сіллю більш схожа на магазинний продукт. По солі, <clears throat> я б сказав би, що методом шприцювання Навіть ще менш солоніша, ніж, ніж та, що маринувалась в маринаді. Не знаю, хоча й вводив аж до самої кісточки, проколював доволі часто. Так, і ще що хотів сказати декілька слів <clears throat> про термометр, який я показав у відео. Той, що мені підписник прислав в подарунок. При першому використанні, скажу так, він мене підвів, цей термометр. Так як я виставив там програму свинина сімдесят п'ять градусів. І при досягненні сімдесяти градусів він чомусь почав давати збої. Ну, не знаю, як навіть це назвати, чи глючити, чи як. Коротше, сам почав переключати програми. Як в мене стояла свинина сімдесят п'ять градусів, він почав чомусь ставити свинину шістдесят шість градусів сам. Потім взагалі на яловичину переключився. Допомогло тільки виключити і включити його. Тому не знаю. Іначе там немає нічого такого складного в тому термометрі. <clears throat> Але хто знає. Може, якийсь брак. Побачимо, буду його тестити ще. В наступних відео покажу. Тому, друзі, буду закінчувати. Вийшло в мене смачно. Цих рулік мені вистачить, я не знаю, скільки їсти. Зараз його все завакуумую і в морозилку, звичайно, як завжди. Тому, якщо вам сподобалось відео, підписуйтесь на канал, ставте вподобайку, тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео на каналі. І пишіть коментарі. Всім до побачення!